Вітаю на каналі romerplay. Я знаю, ви чекали на це, і цей час настав. Починаємо повноцінно проходити чудову українську гру Острів. Я давно хотів в неї пограти і нарешті це зробив. Це буде повноцінне проходження цієї гри. Будемо будувати українське село 18 століття. Для будівництва я обрав карту номер 2, на якій є залізна руда. Головною ціллю на це проходження буде будувати гарне та охайне місто, та нікуди не поспішати, тому що я ще вивчаю механіки цієї гри. Розпочинаємо будівництво з того, що розміщаємо головний лагерь нашого села. Наступною нас просить гра розмістити лісопильню. Обираємо для неї місце поближче до лісу. Тепер можна розпочати намічати перше житло. Треба встигнути в цій серії збудувати 9 хат до настання зими. Перші 6 хат будую одна напроти одної, створюючи таким чином головну вулицю села, а також залишаю між парканами вільне місце, аби жителі могли вільно ходити між ними. А ще перші 9 хат будуть мати свій власний город, аби сім'ї самостійно себе кормили перші зими, поки я не збудую ферми та не налагоджу торгівлю. Намагаюсь будувати гарно та охайно. Адже якщо ви дивилися мої відео по Cities Skylines, то знаєте, що я це люблю. Перші 6 хат намічено. Тепер потрібно дочекатися, поки наші містяни збудують лісопильню. Лісопильню збудовано, тепер можемо назначити на неї двох робітників. Наступним розміщаємо глинище, де наші жителі будуть гліномесить, тобто добувати глину для наших хат. А також не забуваємо про покрівельню, щоб була солома для криш будівель. А ще додаємо копальню піску, щоб діти наших сімей могли гратися в пасочки. А тепер треба почекати, поки збудуються наші перші хати. Ось і збудована наша перша хата. І я би одразу хотів зайнятися своїм улюбленим ділом, а саме декоруванням. І ця гра дає мені це зробити, за що я її починаю любити. Біля кожної хати я планую розміщати лавицю. Це доволі аутентично і дуже нагадує мені рідне село. Біля кожної хати завжди стояла лавиця, де збиралися всі бабусі з околиці та обговорювали сплітні про сельчан або політику. А також буду розміщати кущі з калиною, бузком, шипшиною та всім іншим. Тепер потрібно дочекатися, поки наші сельчани збудують другу домівку. Друга хата збудована, а отже також можна зайнятися її декоруванням. Розмістимо тут ще одну лавицю та які-небудь кущі з ягодами.
А поки будується третє житло для нашої сім'ї, пропоную написати вам в коментарях, як ви граєте в цю гру. Чи будуєте ви гарне, охайне місто, нікуди не поспішаєте? Чи будуєте швидку, ефективну промисловість, заробляєте кучу грошей та не думаєте про естетичний вигляд вашого міста? Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі та, можливо, якісь поради по цій грі. Давайте продовжимо ще нашу вулицю, намітимо дві хати, одна напроти одної. Що ж, мені стало цікаво подивитися, які сім'ї живуть в моєму селі. Бачимо, що це родина Горбаїв, Володимир та Олена, і мають двох дітей – Ганну та Богдана. А от з наступною сім'єю на секунду я зловив тригер, тому що мені здалося, я прочитав родина Гринкевичів, але потім уважніше придивився і зрозумів, що я трошечки помилився. Це родина Гриневичів – Павло, Пріска, Леся, Здеся та Олена. Добре, що це не Гринкевичі, бо якби це було так, то мені б довелося виселити цю сім'ю. З такими речами я не жартую, як наша влада. З наступними сім'ями, в принципі, все було окей, і вони не привернули мою увагу. Закінчивши знайомство з нашими сім'ями, я продовжу займатися декоруванням нових будівель, а також намічати останню дев'яту хату нашого села. Залишається тільки дочекатися, поки наші сільчани збудують ці хати, і сподіватися, що вони встигнуть до початку зими. Як ми бачимо, останні 4 хати намічено, одну з них вже будують. На дворі липень 1721 року, і в мене є всі шанси того, що ми встигнемо до зими. Але побачимо далі. Ще трошки декорацій з лавиць, кущів та різних дерев, і будемо чекати, коли збудуються останні хати. Що ж, друзі, встигли збудувати 9 хат до настання зими. На вулиці листопад. Ніхто з наших містян не залишиться ночувати в лагері та не покине наше містечко. Як на мене, вийшло гарно, мені подобається те, що я збудував, дуже охайно. Якщо вам також це сподобалось, не забувайте підтримувати цей канал вашими вподобайками та коментарями. Ну а також тепер з'явилася кнопка спонсорства, якщо ви хочете підтримати мій канал трошечки якоюсь копієчкою та допомогти йому існувати. Додаємо декорації до 9-ї хати, знову ж це лавиця, цього разу вже дві лавиці. Додамо якісь ще кущі сюди, давайте, мабуть, ось ці.
Ну а тепер гра пропонує нам збудувати ще деякі речі для того, щоб сюди поселялися нові сім'ї в нові збудовані хати, які будуть ще збудовані в майбутньому. А саме гра пропонує збудувати ферму для того, щоб наше село забезпечувало себе їжею самостійно. Але поки що я цього робити не хочу. Ми заохотимо приїжджати сім'ї тим, що зробимо їм робочі місця та збудуємо ринок. Я впевнений, що провіанту на цю зиму у наших сімей буде достатньо, адже в них були свої огороди і вони на них щось вирощували. Також гра попросила збудувати покрівельню, але нам вистачило тієї соломи для будівництва 9 хат. Назначаємо сюди на роботу 3 жінок. А також прибираємо звідси найм чоловіків, аби не було конкуренції робітників. Чоловіки в нас працюватимуть на більш складних роботах. Наступним я хочу збудувати перший склад, де будуть зберігатися різні ресурси для нашого поселення. А також будуємо ковальню для того, щоб коваль робив нам цвяхи та металеві частини, щоб в майбутньому у нас не було з ними проблем. Збудував її за лісопильнею. Як бачимо, тут уже були вироблені дерева і звільнена територія. Також це місце в мене буде щось по типу промислової зони. В цій грі також є шкідливі виробництва, такі як, наприклад, вуглярня. Розміщати їх потрібно трошки подалі від вашого поселення. І саме на цьому пагорбі я буду їх будувати. Вугілля взагалі в цьому проходженні буде, мабуть, основним моїм видом заробітку. Намагатимусь його як можна більше виготовляти та продавати. І як бачимо, тим часом вже розпочалася зима. Пішов перший сніг, ми збудували необхідну кількість хат, наші містяни не будуть голодати, в них є свій провіант. Ну а також давайте збудуємо ще одну хату ось тут. Це буде наша вже 10-та сім'я, яка приїде трошки пізніше. Так як я збудував наше поселення на цьому пагорбі, не біля річки, тут була більш-менш рівна місцина, і вона продовжується далі в ліс. Тому мені доведеться дуже багато вирубати ліс, щоб продовжувати будувати житлові хати саме туди. Мені подобається будувати на рівнинах, це простіше, щоб робити все естетично. На склад заповнив ресурси автоматично. Ну а далі я трошки пограюся з наймом робітників. Давайте подивимося, що у нас наприклад. Ну, давайте зайдемо на склад. Так, бачимо, що у нас тут наймається 20 різноробів. Давайте зменшимо кількість до 10. Нехай, ні, можна навіть менше, давайте до 2, нам, я думаю, цього вистачить. Що в нас по вуглярням? Також давайте поставимо сюди, наприклад, ну, 3. Окей, нехай буде 3. Так, що в нас ще є? Ну, бачимо, що село наше живе, працює, всі чимось займаються, ніхто не байдикує, якусь роботу роблять. Будується 10-та хата. Що в нас по грошей нам поки що вистачає, ресурсів також. І також, бачимо, будується наша ковальня. Всі чоловіки зайняті роботою.
Все, ковальня збудувалася, можемо наняти сюди працівників. Так, бачимо, що один працівник одразу нанявся, і другого поки що немає. Ну, можливо, нам вистачить одного працівника. Так, найм різноробів жінок оставимо, залишимо. І чоловіків також. Кількість не буду трогати, в принципі, все буде окей. Я сподіваюся, одного робітника нам тут вистачить, і з цим у нас проблем ніяких не буде. Ну, поки що не знаю, що робити. Мабуть, чекати весни. Бачимо, що поселення буде жити, вони ніхто звідси не втече. Все, в принципі, я встиг зробити, що хотів. 9 хат збудував, виробництво є, продукція є. Та й на цьому, мабуть, все, що нам... Не знаю, мабуть, поки що я нічого не планую будувати на цю серію, все, що я хотів, я вже збудував. А на цьому моменті ця серія закінчується. Так, вона вийшла короткою, але це лише тому, що це перше відео по острову. І я хочу побачити, чи сподобається воно вам. Якщо воно збере 100 лайків, то другий епізод буде вже на 20 хвилин. І зробимо ми набагато більше. Збудуємо торговий склад, почнемо першу торгівлю на експорт та всередині поселення. І займемося фермерством. А на цьому дякую за перегляд. До зустрічі в наступному епізоді. Слава Україні!